Коли ти прагнеш, коли ти хочеш в правовому полі працювати, то тобі на перешкоді навіть ті чиновники, які абсолютно не зацікавлені, і ті силові структури, які шкодили нам, дуже багато представників силових структур, які робили нам перевірки, рейдерські захоплення нашого підприємства, вони не зупинять, коли правильно, коли ти чітко в правовому полі працюєш.
А ви можете, ну, детальніше от розповісти, які, власне, перепони от були? Ви кажете, що силові органи, хто перешкоджав, як вони це пояснювали?
У нас, знаєте, цей сценарій для України абсолютно ніякий не новий і характерний. Це просто постійні перевірки, просто постійні абсолютно. Коли ми видобуваємо, коли у нас дослідно-експериментальний видобуток, ми робимо все легально, все правильно, всіма документами, а поруч за пару метрів від нас копають сотні людей на абсолютно державних землях незаконно, їдуть, перевіряють нас і зупиняти хочуть наше підприємство. Тому, в принципі, тут не, ну, тут дуже просто все розгадується. Але знову ж таки, якби не було людей і в силових структурах, і в керівництві, і в області, і в Києві, які насправді були зацікавлені хоча б один проект показати, що може бути легальний видобуток, то ми, звичайно, мій героїзм би тут не допоміг.